Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 25 вересня і пропоную поговорити про чергову програмну статтю Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, нині посла у Великій Британії, який багато написав про сучасний етап війни, але і дозволив собі деякі міркування стосовно попередніх дій, в тому числі свого перебування на посаді головнокомандувача, і того, як він взагалі бачить розвиток ситуації в контексті російсько-української війни. Всі статті його викликають неабияку увагу, тому що вони ґрунтовні, дійсно програмні, тобто видно, що в нього є певна стратегія, певна мета і певні, скажімо, думки стосовно того, як повинна розвиватися ситуація. Треба зазначити, що він не боїться озвучувати ці думки, навіть якщо вони комусь там з влади не подобаються. А влада вже відповідним чином відреагувала. Саме як будемо обговорювати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, стаття вийшла в дзеркалі тижня, що само по собі достатньо є характерним, оскільки, з одного боку, це впливове, відоме і поважне українське видання, яке не боїться навіть в умовах нинішньої кліпізації, я б так сказав, масової свідомості, публікувати розлогі серйозні аналітичні матеріали. З іншого боку, відомо своїм достатньо скептичним ставленням, ну, як мінімум, до окремих представників нинішньої української влади, якщо не до влади в цілому. Це достатньо опозиційне видання, яке, ну, м'яко кажучи, на Банковій нікому не подобається, тому що часто пише про різні неприємні для влади моменти. І отут виходить стаття Залужного. Ну, очевидно, що у колишнього головнокомандувача немає проблеми десь опублікувати свої думки. Видання явно будуть стояти в черзі, сподіваючись на те, що він дасть свої матеріали для публікації, але тим не менше, власне, дзеркало тижня, ну, такий певний, можливо, сигнал, можливо, певний натяк. А можливо, просто Валерій Федорович вирішив змінити, скажімо, ну, ті чи інші видання, в яких він публікувався раніше, ну і дещо розширити свої такі публіцистичні можливості. Тим не менше, стаття, ну, звісно, вона присвячена нинішньому етапу війни, вона дуже, як це прийнято у Залужного, деталізована, з пропозиціями, рекомендаціями, але є пару моментів, буквально два ключові, на яких я би хотів звернути увагу. Я сподіваюся, що у вас буде можливість, власне, самим статтю прочитати. Вона для всіх буде цікава, але два моменти заслуговують на окрему розмову. По-перше, Колишній головнокомандувач прямо пише про те, що він глибоко переосмислював результати літнього наступу в 23-му році, і це було пов'язано не лише з реакцією на спробу перетворити такий важкий елемент війни на реаліті-шоу, де спочатку наші плани дивним чином потрапили до Росії, а потім його перебіг коментували в режимі онлайн різного роду віщуни і пророки, які згодом опиняться під санкціями або у розшуку. І він зазначив, що провал цих планів він досить боляче відчуває, але вважає, що з них треба винести певні уроки і негайно змінити стратегію, яка б дала можливість вижити в абсолютно новій війні. Отут цікавий дуже момент, оскільки тільки лінивий в 23-му році зі сторони влади не розказував, як швидко ми будемо пити каву в Ялті і як взагалі українські збройні сили пройдуть катком по російській армії, повернуть всі наші території і влегко виграють війну. Це при тому, що військові і конкретно головнокомандувач Залужний на той момент взагалі з ніякими подібними заявами не виступали, тому що вони знали, яка складається ситуація на полі бою, вони знали, які лінії оборони там побудували росіяни, вони бачили все це, але політичне керівництво, судячи з усього, і ми про це ще обов'язково будемо дізнаватися в майбутньому, підштовхувало військових до здійснення цього контрнаступу, виходячи з політичних, а не власне військових або стратегічних якихось мотивів. Це насправді страшна історія. Чому? Тому що коли політика починає втручатися у війну, це, як правило, дуже погано закінчується. І прикладом цього може бути історія всіми улюбленого і відомого Уінстона Черчилля, який дуже сильно, дуже сильно підставився під час Першої світової війни, коли влазив безпосередньо у військове планування, і історія з Антверпеном, і ще більша історія з Галіполі, вона фактично поставила хрест на його політичній кар'єрі, тому що він там безпосередньо брався планувати якісь військові операції, хоч, до речі, і мав військовий досвід, але не на тому рівні, на якому було потрібно, і вони закінчилися провалом. Але Черчилль зробив висновки, і під час Другої світової війни він вже конкретно в планування операцій не ліз, да, він займався іншими абсолютно справами і не звертав там увагу на такі детальні тактичні або там навіть якісь стратегічні моменти. Да, він визначав загальну політику, але війною займалися військові. В даному випадку ми маємо зовсім іншу історію, про неї вже багато було написано, і Залужний просто нагадав, підтвердив ту інформацію, яка, в принципі, і так всім відома. Я б тут ще додав, що в деяких інших книжках вже з цього питання, наприклад, в «Шоумені» Саймона Шустера прямо говориться про те, що Банкова прийняла рішення розділити війська, половину віддати для контрнаступу Сирському, половину залишити Залужному, і в результаті таке розділення теж призвело до не тих результатів, на які, власне, всі розраховували. Так що в цьому плані Головнокомандувач ледь не вперше прямо каже про оцю дуже погану піарну історію, на яку перетворився контрнаступ і якою займалися не військові. Ну а теза про віщунів і пророків, які потім опинилися під санкціями або у розшуку, взагалі дуже показова. Цікаво, кого мав на увазі Валерій Федорович. Я думаю, що про деяких цих віщунів і пророків ми ще дізнаємося, тому що вони планують повернутися в Україну і ще й навіть планують займатися політикою. Далі Залужний дуже детально аналізує тактико-технічні, стратегічні аспекти нинішньої війни. Я не буду на них зупинятися, тому що там насправді все дуже чітко розписано і, до речі, дуже доступною мовою. Це важливий момент і про використання, власне, безпілотників, і про піхоту, і про провали, які є в Україні на сьогоднішній день з мобілізацією. І Залужний не перший раз прямо пише про те, що, на превеликий жаль, Росія дуже швидко вчиться в тому плані, що вони просто в тупу крадуть всі ідеї України, які наші військові блискуче реалізують на полі бою, а росіяни їх крадуть і потім масштабують, масштабують, доводять просто до якогось конвеєра і починають потім цим користуватися на практиці. І це теж ключова проблема, тому що ми вміємо робити все правильно, але ми не встигаємо з якогось дива, оце теж питання, потім це, власне, на практиці реалізувати. Росія нас в цьому контексті випереджає. І з цим треба щось робити. Це ж явно питання не до військових, це питання вже до тих, хто займається забезпеченням тилу, до Міністерства оборони, до відповідних департаментів, до Банкової, до уряду в цілому, в тому плані, що вони повинні чітко ці пріоритети визначати, ну і безпосередньо, так би мовити, робити на них ставку. Тому що росіяни якраз, от, знаєте, така перевага авторитаризму, як би це дико і дивно не звучало, в тому, що вони, якщо визначають якийсь пріоритет, всі тоді на цей пріоритет працюють, оскільки дана вказівка, і цю вказівку неможливо обійти. В нас, попри всю монополізацію, концентрацію влади, чомусь по важливим питанням такі вказівки не надходять, хоча повинні надходити. І ще один момент, на який би я хотів звернути увагу, це, звісно, історія про Курську наступальну операцію. Залужний згадує про неї, він наводить її як приклад важливого заперечення собі, що коли він каже про позиційну війну, яка просто зупинилася там по лінії фронту і нікуди не рухається, він каже, що мені ви могли би заперечити, наводивши цей приклад, але він пише достатньо відверто, що такі дії, якщо вони виправдані передусім людськими втратами, з обмеженими цілями можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і часом не тільки не дали Тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою. Тобто тут що він має на увазі? Що вони там відбилися, росіяни, потім зайшли в Сумську область, і нам прийшлося дуже багато зусиль докладати до того, щоб їх вибити з Сумської області. Відверто написано, без якоїсь великої критики, як на мене, тому що почали Залужного відразу в чомусь там звинувачувати, але він як військовий має право на свою позицію, він її достатньо чітко озвучив. Бо я знов-таки нагадаю, що з політичної точки зору нам розказували, що ми території Курської області будемо міняти на якісь інші тимчасово окуповані території України. Але по факту нічого не вийшло. І знаєте, оця історія з Курською областю викликала насправді найбільше збурення у всіх провладних там блогерів і провладних телеграм-каналів, які накинулися на Залужного в черговий раз. Це цілеспрямована, спланована кампанія, це треба розуміти. І почали казати, що він свій контрнаступ провалив, а у Сирського все вийшло просто суперово. І він зміг на дуже довгий період взяти під свій контроль частину території, власне, Російської Федерації. Але вся ця хвиля забуває про дві дуже прості речі. По-перше, це те, про що сказав Залужний, його контрнаступ відбувався в зовсім інших умовах, і, судячи з усього, це була акція, яка потрібна була політикам. У військових була інша позиція, але оскільки вони не можуть не підкорюватися вищому політичному керівництву, так записано в нашій Конституції, в нас, крім головнокомандувача, є верховний головнокомандувач, вони робили те, що від них, власне, вимагали. Можна було, звісно, там заявити про свою незгоду і піти в відставку, але це явно було б неправильно по відношенню до країни. Тому сталося те, що сталося. Ну і про те, що плани були злиті і багато інших речей, це теж питання не до військових, це питання в тому числі до спеціальних служб, які повинні були всім цим займатися. Бо плани та були в Генштабі і в Офісі президента. Звідки трапився витік, от питання, да, як відповіді на яке до сьогоднішнього дня немає. І другий дуже важливий момент. Залужний та пропонував насправді проводити великий наступ на території Російської Федерації. Це відома вже інформація, про неї багато говорили, але дозволу на це він не отримав, тому що вважали тоді це неправильним і там некорисним. Хоча в 22-му році, я переконаний, це виглядало би абсолютно по-іншому. І ми могли би взяти під контроль, в тому числі і Курську атомну електростанцію, і тоді би гра пішла би зовсім іншими ставками. Але з політичних знов-таки причин, з причин, які були пов'язані з рівнем довіри, там недовіри і так далі, власне, ця операція не відбулася. І тому мені дуже дивно читати дописи, в тому числі і окремих народних депутатів, які пишуть, що Залужний повинен закрити рота, не повинен нічого коментувати, не повинен ні про що згадувати, тому що в нього є провальна абсолютна історія. Я вибачаюся, але у Залужного набагато більше переможних історій з і відбиттям як російської агресії, і так, власне, з поверненням тимчасово окупованих територій України. Так що в цьому плані деяким народним депутатам треба помовчати, бо вони на фронті не були, не збираються бути і взагалі ні чорта не смислять у військовій стратегії. Але очевидно, що подібні статті, вони дуже задівають окремих політичних діячів, вони дивляться на них виключно через призму якихось там виборів, розказуючи при цьому, що ніяких виборів не буде, і дивляться на це через призму, скажімо, ну, якоїсь там конкуренції, що апріорі не є правильним, оскільки, я ще раз підкреслюю, подібні матеріали насправді дуже потрібні для України, тому що їх уважно читають на Заході, дуже уважно роблять певні висновки, беруть щось на озброєння. Ви зверніть увагу, те, про що говорить і пише Залужний, зараз масово починає використовувати та ж американська армія, яка просто бере готові ідеї і починає їх масштабувати. Ну, питання ключове в іншому, чому ці ідеї не беремо і не масштабуємо ми. Але я боюся, відповідь на нього теж є суто політичною, і в найближчий час ми її точно не отримаємо. Але за матеріалами, статтями будемо продовжувати слідкувати надалі, оскільки там дуже багато є раціональних моментів, ну і будемо сподіватися, що ці раціональні моменти все ж таки будуть використані на практиці, тому що мова йде про порятунок і виживання України, мова не про політику, мова про зовсім інші речі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!